Зобразив реалії того часу. Тут є про е, певні рабовласницький лад, який панував на той час в Європі. Європейці е, е, заковували в кайдани багато африканців, індіанців продавали. Ну, це також така, знаєте, пляма, пляма на, на нашій репутації як європейців. Е, скажу дещо про геополітику. Е, Китай сьогодні набирає обертів. Китай – це є гравець найпотужніший двадцять першого століття. Китай буде визначати політику і долю планети, ну, після Господа Бога, звісно, у двадцять першому столітті. Китайці до певної міри є ображені на європейську цивілізацію. Європейці намагалися поневолити Китай кілька разів. Їм це не вдалося, як, наприклад, Індію вдалося дуже швидко поневолити, то китайці дали такий опір португальцям, що португальці в шістнадцятому сторіччі отримали маленький клаптик землі, який називається місто Макао, і платили за нього шалену оренду китайцям тільки заради того, щоб їм дозволили там бути. Європейська, європейські списи обламалися об китайську цивілізацію зразу і надовго. Але е, китайці були свідомі е, отої, тої такої загрози експансії європейської. Вони, на жаль, в дев'ятнадцятому сторіччі отримали дві опіумні війни, так звані, коли англійці почали завозити сотні тисячі тонн опію, цей наркотик, з Індії, і посадили на наркоманську залежність мільйони китайців. Це є величезний геноцид, який зазнали китайці, і вони зазнали величезного приниження. Для китайця в їхньому культуральному розумінні є таке поняття, як зберегти обличчя. От для китайця зберегти обличчя це є, ну от ми, українці, наприклад, нам також не по собі, коли ми зазнали якогось приниження, опозорилися, оконфузилися десь, ну, посміялися над нами, принизили, розтоптали нас, ми десь травмувалися, але якось пережили. Для китайця це є набагато все страшніше. І тому китайці, вони знають дуже добре свою історію. Вони пам'ятають е, оці опіумні війни, оці зазіхання. Е, Досвід єзуїтів, оцього співдружнього існування протягом двохсот років, це є дуже позитивна сторінка, яка може бути використана у двадцять першому сторіччі. Пам'ятник е, блаженної пам'яті Матео Річчі е, знаходиться в центрі Пекіну. Китайці його дуже шанують і вважають частиною своєї історії. Тому тепер у двадцять першому сторіччі, коли, в який ми так не просто вступили і, і рухаємося ним, нам досвід отців єзуїтів і оцієї інкультурації, і цієї взаємоповаги дуже потрібен. І я дуже сподіваюся, що оця моя книга, я збираюся її представити в багатьох китаєзнавчих спільнотах, в тому числі в Інституті Конфуція в Києві і в Китайське посольство збираюся відіслати. Я сподіваюся, що, до речі, я дізнався випадково, що це перший в Україні твір про Китай художній. В історії української літератури, на жаль, нема істо-, книг про Китай художніх. От, е, я цікав, я, це мені наші літературні критики відкрили таку інформацію. Треба ще це дуже добре перевірити, але так виглядає, що це так. От, тому я заохочую всіх е, нас, українців, е, цікавитись Китаєм, вивчати Китай, молитися за Китай, е, шукати шляхів порозуміння. Е, ви знаєте, ну, ще також торкнуся такого питання болючого — україно-російські відносини. Росія є, е, вони поки що союзники Китаю, вони на одній орбіті. Е, був цікавий факт в історії людства. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Мати Божа з'явилася в Фатімі, і, о диво, вона, крім якихось таких духовних речей, вона сказала деякі геополітичні речі. Молитися за навернення Росії. Ми, українці, би хотіли, щоб москалі виздихали всі до одного. От. Але вони не виздихають. Росія буде існувати в тому чи іншому вигляді, і щоб Росія стала, стала такі, як були росіяни типу Нємцова, наприклад, такого політика, Валерії Новодворської, такими російськими лібералами, які, які бачать світ як, як якийсь корабель, як ковчег, на якому ми всі пливемо. Тому за, як за Росію, так за Китай треба молитися, щоб вони не виздихали, а щоб вони отямилися. Ясне діло, що е, ніхто їм, напевно, не пробачить. Ну, Господь може пробачити, бо він абсолютне милосердя. От, але, але і спитає також, звісно, бо він не тільки любов, а ще й справедливість. От, е, але нам, нам вигідно, щоб Росія і Китай, вони набули, щоб в них запанував гуманізм, щоб тоталітарні режими відійшли в минуле. Китай проявив непогану трансформацію в такому в бік гуманізму і цивілізованості, особливо в кінці двадцятого сторіччя. Комуністична партія Китаю проявила певну гнучкість, і це дозволило оцьому китайському економічному диву.
От, і тому, е, дай Боже, треба про це дійсно молитися, тому що загроза велика, ядерна зброя у багатьох є, і цей світ може згоріти в попелі е, дуже швидко і назавжди. От, і тому нам вигідно, щоб Китай і Росія е, опам'яталися, і е, ота бісівщина відійшла в небуття, а прийшли притомні, духовні, розумні люди, які, е, як деякі е, німецькі політики, зуміли стати на коліна перед поляками, перед євреями, от, які колись стануть на коліна перед українцями. І, е, може, вони отримають ляпаса по лиці справедливого. Раз, другий раз, третій раз. Але в кінцевому результаті е, людська цивілізація вибереться з того болота ненависті і е, знищення. Тому що годинник апокаліпсиса, кажуть, що вже там лишилося дуже мало. От. Ну, будемо вірити в краще, будемо вірити в Боже провидіння і будемо вірити в кращу долю людства. Тепер, якщо є якісь питання, то будь ласка.
Скажіть, будь ласка,
Пан Юрій, а ви були в Китаї?
На жаль, ні. Але мрію.
скажіть, будь ласка, ви приурочили цю тему до того, що учора почався китайський Новий рік?
На, ну, на жаль, ні.
Ви якось так дуже гарно в.
Тема була запланована, пані Оля, ще місяць тому назад.